Сучасна будівельна індустрія постійно розробляє нові покрівельні матеріали, щоб забезпечити максимальний захист даху будівлі від негативного впливу зовнішніх факторів. Останнім часом з'явилося багато нових покриттів, але рідка покрівля серед них вигідно відрізняється завдяки своїм унікальним якостям і простоті монтажу. Основною особливістю рідкої покрівлі є те, що вона може наноситися на дах будь-якої форми. При цьому виходить безшовна водонепроникна поверхня. Монтаж рідкої покрівлі проводиться простіше і швидше, ніж укладання рулонних матеріалів, при цьому немає відходів. Тому можна якісно і швидко покривати великі площі, що собою являє рідка покрівля. Покрівля повинна надійно захищати дах будівлі від вологи та інших негативних зовнішніх факторів. Існує великий вибір матеріалів, які використовуються для покриття даху, але постійно з'являються нові. Однією з таких новинок є рідка покрівля. У народі цей матеріал зазвичай називають рідкою гумою. Це сучасний і високоякісний гідроізолятор, який дозволяє ефективно захищати дах будинку або будь-якого іншого будинку від вологи та інших природних явищ. Особливістю цього матеріалу є те, що після нанесення він практично відразу починає тверднути, а в результаті виходить якісна і надійна безшовна мембрана. Ще однією особливістю, яка вигідно виділяє рідку покрівлю серед інших матеріалів, є те, що для неї немає обмежень по площі і формі даху, вона може наноситися на поверхню будь-якої форми. При цьому зазначеним матеріалом простіше обробляти великі площі, ніж маленькі. Рідка покрівля відмінно покриває і надійно захищає від проникнення вологи такі проблемні ділянки даху, як парапети, козирки, примикання. Вона може наноситися практично на будь-які покриття, бетонна стяжка, металева поверхня, рулонні матеріали, шифер, черепиця, дерево. Рідка покрівля застосовується як при створенні даху, так і під час проведення її реставрації. На відміну від аналогічних рулонних і мембранних матеріалів, тут використовується холодний спосіб монтажу, тому вона більш універсальна, а монтується простіше і швидше. Є ряд переваг, які вигідно відрізняють рідку покрівлю на тлі інших покрівельних матеріалів. Тривалий термін служби, висока стійкість до впливу ультрафіолетового випромінювання, можливість використання для ремонту даху, в тому числі нанесенням на старе покриття, простота зберігання покриття розливають в бочки, так як воно знаходиться в рідкому стані, здатність покривати даху будь-якої форми і будь-якого розміру, висока адгезія з більшістю будматеріалів, невелика витрата на квадратний метр даху досить 1-3, швидке утворення безшовного, еластичного, вологонепроникного покриття, відсутність необхідності використовувати вогонь і воду при нанесенні, стійкість до корозії, здатність добре витримувати спеку, мороз і великі перепадів температури. Хоча рідка покрівля і має велику кількість переваг, але ідеальних будівельних матеріалів немає.
Тому є у неї і деякі недоліки, які треба обов'язково враховувати при виборі. Висока чутливість до рідин, що містять нафту, тому треба виключити їх потрапляння в покрівлю, складність демонтажу. Зняти таке покриття непросто, але це і не потрібно. При його пошкодженні треба просто нанести новий шар рідкої покрівлі, висока вартість, але вона компенсується якістю і простотою нанесення, необхідність використання спеціального обладнання при напиленні. З огляду на всі переваги і недоліки рідкої покрівлі, стає зрозуміло, що це універсальне покриття, що дозволяє ефективно захищати дах у будь-якої форми від негативного впливу вологи та інших природних факторів. Рідкі покрівельні матеріали, так як щеплення рідкої покрівлі з основою відбувається на молекулярному рівні, вона має хорошу адгезію. Тому таким матеріалом покривають дахи різних будівель, багатоповерхових і приватних будинків, розважальних і торгових центрів, промислових підприємств і складів, адміністративних будівель. Існує три основних типи рідкої покрівлі. Наливна готова мастика виливається на дах, після чого рівномірно по ній розподіляється напилюваний. Покриття наноситься за допомогою спеціального обладнання холодним способом, що забезпечує високу якість і швидкість монтажу. Фарбувальний матеріал розподіляється по поверхні пензлем або валиком без застосування техніки, тому такий варіант використовується на дахах невеликих розмірів. Рідка гума для покрівлі. Рідка гума буває двох типів: однокомпонентна, продається вже в готовому стані і повністю готова для нанесення на дах, багатокомпонентний. Такий матеріал складається з декількох складових, але обов'язково є каталізатор і базисний елемент. Назва «рідка гума» не передає самої суті матеріалу, такий термін обраний тільки для зручності споживачів. Якщо говорити про зовнішній вигляд покриття, то воно дійсно нагадує гуму, так як є тягучим і водонепроникним, на відміну від звичайної гуми, основою якої є каучук. Рідка гума виробляється з бітуму. Зовні рідка гума являє собою тягучу масу, яка наноситься холодним способом, після чого швидко твердне. Вона має водну основу, тому безпечна для екології, а швидке затвердіння дозволяє прискорити проведення будівельних робіт. Покриття володіє достатньою тягучістю, тому може наноситися як на плоскі, так і на похилі дахи і навіть на вертикальні поверхні. Завдяки застосуванню різних бітумів і добавок такий матеріал не втрачає свої початкові характеристики при температурі від 50 до 60 Оц. Завдяки високій пластичності цей матеріал не відшаровується при зміні температури і вологості, а також при вібрації поверхні. Термін служби рідкої гуми 20 і більше років, а якщо треба, таку поверхню можна швидко відремонтувати. Вона добре поєднується з фарбами на водній основі, тому можна підібрати колір, який буде відповідати загальному оформленню будівлі. Мастична покрівля. Мастична покрівля в своїй основі має бітумне сполучна, Гідроізоляційні характеристики вона зберігає при температурі від 50 до 120 ОЦ і може використовуватися як і основне покриття або для ремонту вже існуючої даху. Існують такі види мастичної покрівлі. Армована складається з 3-4 шарів мастики, яка армується скловолокном, склосіткою або скловолокном, неармована бітумна емульсія, покрита шаром мастики товщиною до 10 м, комбінована. В якості нижнього шару виступає мастика, а на неї наклеюються рулонні матеріали. Це дає можливість використовувати більш дешеві компоненти. Неармована і армована мастична покрівля зверху покривається дрібним гравієм або фарбою. Рекомендована кількість шарів мастики і армуючих матеріалів буде відрізнятися в залежності від ухилу даху від 2,5 до 1,0 О. Необхідно наносити 3 шари мастики, 2 шари армуючого матеріалу і 1 шар гравію від 10 до 1,5 О, 2 шари мастики, 2 армуючих шару і 1 шар гравію від 15 до 2,5 О, 3 шари мастики, 2 шари армуючого матеріалу і 1 шар фарби. Рідке скло для покриття даху, рідке скло – водний розчин силікатів калію або натрію. В результаті виходить напівпрозорий склад, який після нанесення на поверхню створює на ній міцну і вологонепроникну плівку. Натрієве рідке скло забезпечує поверхні надійну гідроізоляцію і вогнестійкість. Калієве скло забезпечує високу стійкість до негативного впливу дощу, снігу і кислот. При виконанні гідроізоляції даху рідким склом вона набуває наступні характеристики: стійкість до впливу хімічних речовин, підвищену щільність за рахунок заповнення всіх пустот і тріщин рідким склом, захист від цвілі, вогню і вологи. Для покриття покрівлі рідким склом можуть використовуватися такі його форми. Проникаюче, рідке скло розбавляють водою в співвідношенні 1:1:0, після чого на дах пензлем або фарбопультом наносять кілька шарів. Для висихання кожного шару потрібно 3-5 годин. При цьому його товщина може становити від 2 до 20 м. Для його створення використовують цемент, пісок і рідке скло. Наявність рідкого скла дозволяє збільшити полімеризацію складу в 2 рази, і він виходить дуже міцним. Такий розчин наносять за допомогою пульверизатора. Цей спосіб дозволяє швидко і якісно усувати протікання і пошкодження покрівлі. Гідроізоляція покрівлі рідким склом має наступні переваги: міцне і вологонепроникне покриття, невисока вартість, невелика витрата матеріалів. Одним з недоліків застосування рідкого скла є його швидка кристалізація при змішуванні з цементом. Крім цього, для захисту силікатної гідроізоляції треба додатково укладати рулонні матеріали, які захистять її від пошкоджень і від вилуговування водою. Покрівля бітумно-полімерна. Останнім часом на будівельному ринку з'явилася бітумно-полімерна покрівля, є широкий вибір таких матеріалів як вітчизняного, так і зарубіжного виробництва, наприклад, Блем-20 БАМ Україна, БМП Україна, Керакошт, Фінляндія, Мекопрен, Франція. Залежно від виду матеріал може також витримувати температуру від 50 до 120 ОС. У порівнянні зі звичайними бітумними мастиками полімерно-бітумне покриття має ряд переваг, може наноситися на вологу основу, має більш високу адгезію до різних матеріалів, пожежовибухобезпечне. Крім того, що полімерно-бітумна мастика використовується для гідроізоляції дахів будівель різного призначення. Вона також застосовується для ізоляції фундаментів, балконів, погребів і підвалів, а також для протикорозійного захисту обладнання. Пристрій даху під рідку покрівлю, особливості утеплення. Хоча рідка покрівля може бути влаштована на різних підставах, але найчастіше її роблять на залізобетонних плитах, які мають рівну поверхню. Для поліпшення адгезії в деяких випадках плити можуть ґрунтуватися піщано-цементним розчином. Мастика може наноситися з армуючим шаром або без нього. Товщина кожного шару такої покрівлі становить близько 2 м. Для того, щоб наносити наступний шар, треба дочекатися, поки висохне попередній. Армування може виконуватися по всій поверхні даху або тільки в місцях сполучень і примикань. Деякі виробники рекомендують перед нанесенням рідкої покрівлі прогрунтувати підставу. Якщо це так, то ґрунтовка зазвичай продається в комплекті з основним матеріалом. Якщо ви будете купувати її окремо, то треба підбирати ґрунтовку праймер сумісно з рідкою покрівлею. Для того, щоб додатково захистити покрівлю від негативного ультрафіолетового випромінювання, можна використовувати фінішне покриття на основі алюмінію. Більш дешевим варіантом є використання дрібного гравію. Покрівельний пиріг для даху рідкою покрівлею складається з наступних матеріалів: пароізоляційна плівка, утеплювач, захисна стяжка, ґрунтовка, праймер, армуючий шар, основний матеріал, захисний шар. Якщо необхідно утеплити дах перед нанесенням рідкої покрівлі, укладається теплоізоляційний матеріал. Це може бути пінопласт, мінеральна вата, керамзит, і після монтажу утеплювача він закривається цементною стяжкою, а після її висихання наноситься рідка покрівля. Зараз з'явилися сучасні рідкі утеплювачі, які наносяться на основу даху і створюють безшовну вологонепроникну поверхню. Самостійне нанесення рідкої покрівлі. Якщо ви вирішили покрити дах рідкою покрівлею самостійно, то в цьому немає нічого складного. Для якісного виконання цієї роботи треба ознайомитися з технологією і послідовністю всіх процесів, придбати всі необхідні матеріали та інструменти. Є кілька способів нанесення такого покриття. Наливна метод: поверхня даху покривають бітумною емульсією, шар якої повинен становити 1-2 м. На наступному етапі на дах невеликими порціями наносять рідку гуму, після чого її розподіляють пензлем або валиком, домагаючись товщини шару 2-3 м. Другий шар можна наносити вже через 5-10 хвилин. Такий спосіб дозволяє покривати плоскі дахи, але для конструкцій з великим ухилом він не застосовується. Фарбування: роблять розчин, що складається з 3,0 води і 7,0 рідкої гуми, після чого валиком або пензлем наносять його на поверхню. Треба почекати кілька годин, щоб він повністю висох. Другий шар наноситься перпендикулярно першому вже не розведеною гумою шаром 2-3 м. Така технологія підходить для невеликих ділянок, а також для дахів з великим ухилом. Напилення для виконання робіт застосовується спеціальний агрегат, до якого підключається ємність з рідкою гумою і хлористим кальцієм. Таке рішення дозволяє швидко і якісно нанести матеріал шаром 2-4 м. Апарати для напилення можуть працювати на бензині або від мережі. З їх допомогою рідка гума може наноситися на скатні і плоскі дахи, що мають велику площу. Необхідні інструменти. Для того, щоб нанести рідку покрівлю, потрібно таке обладнання – пензлик або валик. Спеціальне обладнання для нанесення методом безповітряного напилення, респіратор і захисні окуляри, костюм маляра, відео, установка для нанесення рідкої гуми, технологія нанесення рідкої покрівлі. Для того, щоб нанести рідку покрівлю швидко і якісно, необхідно використовувати спеціальне обладнання. Воно має розпилювач, в якому змішуються два компоненти і на поверхню подається вже готовий склад. Так як вартість такого обладнання висока, то купувати його не варто, набагато дешевше буде взяти його на прокат. Робочий процес складається з наступних етапів: підготовка поверхні. На цьому етапі з даху видаляють весь великий сміття за допомогою віника або мітли, а потім обробляють її промисловим пилососом. При сильному забрудненні можна використовувати мийку, але потім треба буде чекати, поки дах висохне. Ґрунтовка. Очищена підставу покривається ґрунтовкою праймером. Вона наноситься рясним шаром і рівномірно розподіляється по всій поверхні так, щоб не залишалося надлишків. Якщо дах покритий рулонним матеріалом, то праймер можна не використовувати. Просушка підстави. Не можна проводити подальші роботи, поки підстава повністю не висохне. Для цього може знадобитися близько доби. Все залежить від товщини шару ґрунтовки і температури навколишнього повітря. Підготовка обладнання. Якщо ви взяли установку на прокат або придбали нову, обов'язково вивчіть інструкцію. Після цього підключіть шланги, розпилювач і ємності з рідкою гумою і хлористим кальцієм. Врахуйте, що більшість таких установок працює від 380, тому треба знайти місце для підключення до мережі. Закладення стиків і примикань. Для посилення стиків і примикань кріплять армуючу стрічку. Обробка стиків. Спочатку склад наноситься на примикання і стики з відстані 10-15 см від їх поверхні. Нанесення першого шару.
По всій поверхні даху наноситься перший шар рідкої покрівлі, необхідно тримати розпилити під невеликим кутом на відстані 30-40 см від основи і здійснювати рухи вправо-вліво, кожен раз захоплюючи приблизно 1,15 метра. Нанесення другого шару. Якщо армуючі матеріали не застосовуються, то вже через 10-15 хвилин наноситься другий шар. Якщо з моменту первинної обробки пройшло кілька днів і на поверхню осів пил, підстава треба додатково знежирити, щоб забезпечити максимальну адгезію. Перший шар рідкої покрівлі сірий, а другий білий. Це пов'язано з тим, що останній шар є фінішним. Тому він більш естетично привабливий і коштує дорожче, інших відмінностей між ними немає. Висихання поверхні. Необхідно дати час, щоб поверхня висохла. Ходити по ній можна вже на другий день. Відео – процес нанесення рідкої покрівлі за допомогою спецобладнання, ремонт даху рідкою покрівлею. Цей матеріал може використовуватися для ремонту даху, раніше обробленої рідкою покрівлею або поверхонь, покритих рулонними або іншими матеріалами. Рідка покрівля дозволяє створювати безшовне покриття, якому не потрібен механічне кріплення. Ще однією перевагою є те, що цей матеріал наноситься мінімум в два шари, при цьому вони повинні бути контрастних кольорів, цим виключається можливість пропуску, тому виходить рівномірне і якісне покриття. Рідкою покрівлею можна ефективно відремонтувати місця примикань і сполучень. Тут складно забезпечити герметичність. Застосовуючи рулонні матеріали, хороша еластичність рідкої покрівлі як при високих, так і при низьких температурах, а також її пожежна безпека робить цей матеріал оптимальним для проведення ремонту. Якщо дах раніше вже була покрита рідкою покрівлею, то для її ремонту досить очистити поверхню, після чого нанести новий шар. Висока адгезія дозволяє використовувати цей матеріал для ремонту дахів практично з будь-яких матеріалів. Якщо старе покриття в нормальному стані, то воно очищається від сміття, після чого наноситься шар рідкої покрівлі. При необхідності може проводитися повне або часткове армування поверхні. Якщо ж старе покриття в поганому стані, то його треба повністю видалити і зробити нову рідку покрівлю. Відео. Використання рідкої покрівлі для ремонту даху. Рідка гума являє собою оптимальний покрівельний матеріал, який застосовується для будь-яких типів дахів. Вона може використовуватися як самостійне або додаткове покриття, що ще більше збільшує її популярність. Дах з рідкої покрівлі отримує надійний і якісний захист від дощу, снігу і сонця і буде служити не один десяток років. У разі пошкодження такого покриття досить нанести ще один шар, щоб його початкові характеристики повністю відновилися.